1 вересня у всіх школах Сміла відбулися святкові лінійки з нагоди Дня знань. Урочистості традиційно зібрали учнів, учителів, батьків та гостей, адже це свято єднає цілі покоління. Особлива увага була прикута до наймолодших школярів, першокласників, для яких пролунав їхній перший дзвоник у житті. Вони крокували шкільним подвір'ям у святковому вбранні з хвилюванням та усмішками, отримуючи теплі вітання від учителів та старших товаришів.
Літо закінчилося, навчатися пора. Весело збираються до школи дітвора.
Директори шкіл звернулися до дітей, батьків і колективів із настановами на новий навчальний рік. Побажали наснаги, терпіння, цікавих відкриттів та віри у власні сили. Окремо звучали слова вдячності педагогам за їхню щоденну працю та підтримку дітей у складний час. У багатьох школах святкову програму доповнили виступи художніх колективів, флешмоби, виконання патріотичних пісень та танців. Свято 1 вересня у Смілі стало справжнім днем єднання. На подвір'ях лунав сміх, звучали дзвінкі пісні, а батьки з гордістю дивилися на своїх дітей. Попереду на школярів чекає новий навчальний рік, сповнений відкриттів, праці та досягнень. Але цей день назавжди залишиться у пам'яті як теплий і світлий початок.